В задачі дано пряму призму. Її основою є ромб з гострим кутом шістдесят градусів. Позначу ромб, гострий кут шістдесят градусів. Підпишу його прямо на кресленні. Потрібно знайти площу бічної поверхні, до цього ще повернуся, якщо діагональ бічної грані нахилена до площини основи під кутом шістдесят градусів. Тобто мені потрібно розглянути діагональ бічної грані. Візьму, наприклад, грань D C C один D один. Побудую її діагональ. Потрібно розглянути кут між цією діагоналлю та основою призми. Кут між прямою та площиною – це кут між прямою та її проекцією на площину, оцю, з якої ми, власне, проводимо кут. Тобто нам потрібно знайти, де буде проекція цієї прямої на площину основи. Перпендикуляр з точки С один – це точка С, тому що у нас призма пряма, отже, всі бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Таким чином, пряма С один Д проєктується в пряму С Д. Пряма та її проєкція. Отже, кут між ними, між самою прямою та її проєкцією, і буде якраз кутом між прямою та площиною основи. шістдесят градусів. Дано у мене, крім того, площу основи, запишу це, площа А Б С Д дорівнює вісім коренів з трьох сантиметрів квадратних. А знайти потрібно площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні невідома. Розглянемо, що у нас є, можливо, щось додаткове ми можемо дізнатися, якщо придивимося до цієї призми. Отже, щоб знайти площу бічної поверхні, нам потрібно, оскільки це пряма призма, нам потрібно знати периметр основи та бічне ребро. Периметр основи складається з чотирьох сторін основи. Отже, щоб знайти периметр основи, нам потрібно знати сторону. Отже, нам потрібно буде якось взаємодіяти із основою цієї призми. Давайте подивимося, що ми можемо сказати про основу призми. В основі лежить ромб, і його кут дорівнює шістдесят градусів.
І щось у нас є про площу. Давайте побудуємо, оскільки це ромб, зазвичай в ромбі корисними є діагоналі цього, власне, ромба. Якщо я проведу ось так діагональ Б Д, невидимо, то подивіться, що я отримаю. Я отримаю рівнобедрений трикутничок А Б Д, у якого кут при вершині шістдесят градусів. Отже, ці кути теж будуть по шістдесят градусів. сто вісімдесят мінус шістдесят і пополам. Всі три по шістдесят. Ці два однакові ж, а вони всі три по шістдесят. Тобто ми отримаємо ось такий рівносторонній трикутник. Площу рівностороннього трикутника ми можемо знайти, якщо у нас є сторона. І дивіться, оця ось основа А, Б, С, Д, ромб, він же розрізається на два, на два рівних трикутника однією з діагоналей. Тобто площа ось цього маленького трикутничка буде дорівнювати площі всього ромба. Обведу її зараз, щоб ми пам'ятали, що вона у нас є. Площа ось цього маленького трикутничка А Б Д. Вона дорівнює половині площі всього ромба в основі. Так, якщо у нас буде ця площа, то ми зможемо знайти сторону правильного трикутника. Коли у нас буде сторона, то ми розглянемо ретельніше трикутник С С один Д. Матимемо сторону, маємо вже кут, легко знайдемо бічне ребро С С один. Тобто все, що нам потрібно для того, щоб знайти площу бічної поверхні. У нас вже майже є план розв'язання. Спочатку ми подивимося на чотирикутник А Б С Д. З нього знайдемо площу трикутника А Б Д. Потім з цієї площі трикутника, з трикутника А Б Д, зможемо знайти сторону основи. А коли у нас буде сторона основи, то з трикутника С С один Д ми зможемо знайти бічне ребро С С один. І таким чином знайдемо площу бічної поверхні. Для цього перемножимо периметр основи на бічне ребро. План розв'язання є, можемо починати його. Перший пункт. Розглянемо чотирикутник А Б С Д. Запишу, з чим ми зараз працюємо. Площа трикутника А Б Д дорівнює половині площі А Б С Д.
Це відбувається, тому що А Б С Д ромб. Підставимо і знайдемо вісім коренів з трьох, площа чотирикутника навпіл. Площа трикутничка чотири кореня з трьох сантиметрів квадратних. Перший пункт готовий. Тепер розглянемо трикутник А Б Д. Він правильний. Отже, його площа, площа трикутника А Б Д дорівнює формула для площі правильного трикутника А квадрат корінь з трьох на чотири. А вона з попереднього пункту, відомо, дорівнює чотири корені з трьох. Розв'яжемо це рівняння відносно А. А квадрат дорівнює, використовуємо властивості пропорції, чотири на чотири кореня з трьох і поділити на корінь з трьох, який біля А в квадраті. Оця четвірочка за пропорцією піде вгору, оця, оцей корінь з трьох за пропорцією піде вниз. Ось ми це і зробили. Корінь із трьох скорочуємо, маємо а квадрат дорівнює шістнадцять. Отже, а дорівнює кореню шістнадцяти. чотири. Від'ємний варіант не розглядаємо, тому що ми зараз на, е, займаємося геометрією, у нас тут не буває від'ємних довжин. А чотири сантиметри. Пункт третій. Розглядаємо трикутник С С один Д. У нас є сторона С Д, а знайти нам потрібно сторону С С один. Для кута, відомого нам шістдесят градусів, сторона С С один є протилежним катетом, а сторона С Д – прилеглим катетом. Катет і катет пов'язує тригонометрична функція тангенс. Запишемо тангенс кута С один Д С дорівнює. Тангенс – це протилежний катет до прилеглого катета. Знайдемо невідомий катет С С один. Використаємо властивості пропорції. С С один дорівнює С Д на тангенс, підставлю шістдесят градусів.
За пропорцією знайшли невідомий ось цей ось відрізочок. Навхрест перемножили і отримали С Д на тангенс шістдесят. С Д знайду, у мене вже відомо, С Д – це сторона основи цієї призми, тобто чотири сантиметри. Тангенс шістдесят градусів, корінь з трьох. чотири кореня з трьох сантиметрів. Ми знайшли довжину відрізка. Добре, тепер, що у нас є? Дивимося. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Для цього нам потрібен периметр. А периметр – це чотири штуки сторони, тому що в основі у нас ромб. І нам потрібно бічне ребро. Бічне ребро у нас теж є. Четвертий пункт. Знайдемо, власне, площу бічної поверхні. Спочатку знайду периметр, щоб у мене було менше обчислень в одному. Периметр – це чотири а. Оскільки у нас ромб, то чотири помножимо на сторону. чотири на чотири сантиметри, шістнадцять сантиметрів. Площа бічної поверхні, периметр на ребро. Периметр шістнадцять, ребро чотири кореня з трьох. Перемножимо шістнадцять на чотири, шістдесят чотири кореня з трьох сантиметрів квадратних. Завдання було знайти площу бічної поверхні. Знайшли площу бічної поверхні. Давайте подивимося, що ми зробили і що у нас було дано. У нас було дано кут оцей ось в основі, площа основи і кут між діагоналлю бічної грані та площиною основи. Перше, що ми зробили, все, що є, перенесли на креслення. Далі проаналізували це креслення, зробили деякі висновки, знайшли рівносторонній трикутник. І після цього вже рухалися, як аналізували, що у нас є і що нам, власне, потрібно. Щоб знайти площу бічної поверхні, нам потрібні певні дані. Вертаємося, що потрібно, щоб знайти ці дані. Потрібні сторона основи та бічне ребро. І з трикутників, які у нас є, один рівносторонній, один прямокутний, знайшли необхідні нам дані.